Добрий день! Сьогодні я вам пропоную повчити абетку разом з моїми лісовими друзями. А, Б, В, в лісі сірий вовк живе. Г, Ґ, Д, вовчик виє, ліс гуде. Е, Є, Ж, усі зайці сховались вже. З, И, І, хто у нірку, хто в кущі. Ї, Й, К, а лисичка не тіка. Л, М, Н дружить з вовком ще здавен. О, П, Р, ось єнотик, він завмер. С, Т, У, барсучок заліз в нору. Ф, Х, Ц, білка стриб на деревце. Ч, Ш, Щ, птах сховався між плюща. Який знак вовк не знайде аж ніяк. Ю та Я ось така історія. Молодці, малята! Повторіть абетку ще раз самостійно. До нових зустрічей!